В наявності камери двадцять вісім дюймів або сімсот С, якщо в метричній системі, шириною тридцять п'ять сорок три С, тип ніпеля преста, довжиною ніпеля сорок вісім міліметрів. Значить, ось такі камери. Ось ніпель, преста з різьбою на всю довжину. Все відкручується, все продавлюється, крутиться. Е, от, е, значить, камери нові, якісні. То, що я бачу, тут, тут є посилення у основі ніпеля, бо це таке, ну, досить е, крихке місце, яке може постраждати. Значить, що я хочу сказати? Е, ось ще на всякий випадок, де вказані характеристики. Значить, е, також характеристики я вкажу в тексті опису, в тексті, вибачте, в описі до відео. Е, значить, е, ціну і адресу дивіться у там, та, так само там, у описі до відео. Значить, мешканці міста Одеси можуть придбати самовивозом, мешканці інших міст можуть придбати через пересилку. Всім бажаю гарних покатушок і усього найкращого.